Ще одна розмова про гниль автомобілів. Гниють багато старих автомобілів. В принципі, і досить свіжі автомобілі. Є випадки таких автомобілів зачастую. Це Японія. Не будемо нікого ображати, але зачастую японські автомобілі все-таки більш підвержені корозії, ніж німці. Тому що, як показує практика, до нас приїжджають 19-х, 20-х років японські автомобілі. Не хочу вказувати марки, щоб нікого не ображати, реально. Але на них вже видно, це п'ятирічні, шестирічні автомобілі, і на них вже реально багато іржі і гнилі. Тобто є автомобілі, в яких вже реально прогнили дирочки, і там вже видно, скажімо, що попадає волога всередину, і кузов починає гнити зі середини. Але в більшості, звичайно, що гниють старі автомобілі. Неважлива марка, це не обов'язково Ford і Opel. Гниють і німці, і Америка, і французи, і японці. Всі гниють, просто є автомобілі, в яких це більше відображається, є в яких менше. Тому при виборі будь-якого автомобіля звертайте увагу, чи автомобіль не критично гнилий і не критично ржавий, тому що ржавчину ще можна видалити, якщо вона не критична, обробити автомобіль, так як ми обробляємо кузова, і спокійно жити далі. А коли вже є гниль, відповідно потрібно проводити зварочні роботи. Якщо вона не критична, це все також виправляється. Але якщо гниль критична, пам'ятайте, це може понести багато витрат. А з вами Freshavto, зустрінемось в рекомендаціях.